Це вже вп'яте, вп'яте в нашому селищі, і це все завдяки нашим волонтерам. Це небайдужі люди, які об'єдналися в одну організацію під назвою «Миру всім». І ми щасливі в тому, що кожного разу, коли ми оголошуємо такий захід, всі з задоволенням погоджуються, тому що всі хочуть наблизити перемогу і долучитися. Хоч на крок, хоч на якусь маленьку краплину тих коштів, які кожен може внести завдяки своїм виробам, солодощам, заходам, там, дитячим сьогодні батутам підключилися і майстер-клас з гончарства. Ну, це дуже круто. Те, що ми впевнені в людях, які заявляють, що вони прийдуть, вони самоорганізовуються, і це викликає тільки захоплення цими людьми, впевненість в тому, що ярмарка пройде добре. Тому складності, в принципі, немає. Ми не боїмося складнощів. Ну як нам можна боятися складнощів, коли а, там складніше? А нам тут в кайф, тому що ще й звучить музика, і е, сьогодні, по суті, е, такий благодійний ярмарок перетворився для, наприклад, дітей в свято. І цим ми завдячуємо З С У.
Наш фонд почав займатися ще навіть з окупації. І після деокупації ми почали активно займатися волонтерською діяльністю, створили фонд благодійний і почали працювати з, в першу чергу, це у нас було ем, забезпечити деокуповані території продуктами харчування, це була World Central Kitchen, ми з ним почали працювати. А потім у нас почались інші напрямки, і ми почали їздити на деокуповані території нашої країни, відвозити гуманітарну допомогу, а зараз ми плотно займаємося допомогою для військових, для Збройних сил України. Благодійна організація, волонтери нашої «Миру з миру всім», вони постійно організовують ці ярмарки, і тому ми долучилися сьогодні до ярмарку. Взагалі це у нас вже п'ятий ярмарок, який є, і в подальшому є вже, завтра у нас ярмарок теж буде, і в наступній неділі. Тому ми долучаємося до цих ярмарок, бо вони дуже ефективні і е, збираємо кошти для Збройних сил України, тому що багато, дуже багато запитів у нас зараз на тактичні речі, на пристрої і так далі. Тому гроші потрібні зараз для закупівлі всього, всього необхідного для наших військових.